Доповідь. Деякі аспекти практичного розселення Homo sapiens у нескінченності або чому я знову не знайшов свої капці. Доповідач, професор відділу абсолютної невизначеності Енді Чаво Перець А. Вступ. Любі друзі, панове та випадкові гості з паралельних площин. Перш ніж ми заглибимося в дебри багатосвітової інтерпретації Еверетта, дозвольте нагадати вам стару істину: якщо ви відчуваєте, що світ збожеволів, ви просто випадково перетнули лінію розгалуження. Згідно з нашими останніми розрахунками, Всесвіт не просто розширюється, він брунькується, як п'яний дріжджовий гриб, створюючи копії нас із вами з кожним чханням. Науковий вісник Енді Чаво. 1. Суть проблеми – смерть Шредінгера як професійне свято. Класична копенгагенська інтерпретація стверджує: поки ми не відкриємо ящик, кіт ні живий, ні мертвий. Але Еверетт, цей геній побутового оптимізму, запропонував інше: кіт живий в одному світі й мертвий в іншому. Проблема лише в тому, що в третьому світі він директор інституту, а в четвертому написав цей доклад замість мене. Квантова суперпозиція – це не магія, це стан душі молодшого наукового співробітника в понеділок вранці, коли він одночасно п'є каву в буфеті та отримує догану від директора в кабінеті. 2. Гіпотеза мільярда вилок. Кожна ваша дія – це точка біфуркації. Ви вирішили не йти на роботу. Вітаю, у сусідньому всесвіті ви вже отримали Нобелівську премію за вивчення ліній за допомогою адронного колайдера. Це пояснює фундаментальний закон нашого НДІ: будь-який прилад, що не працює у паралельному світі, працює ідеально, але там немає нікого, хто міг би зняти показники. 3. Експериментальні підтвердження, побутовий рівень. Чому шкарпетки завжди зникають по одній? Очевидно, вони є квантово заплутаними парами. Коли ви дивитесь на одну шкарпетку, хвильова функція іншої колапсує безпосередньо у всесвіт, де ви успішний балетмейстер, якому шкарпетки не потрібні за статусом. 4. Етичні та адміністративні наслідки. Багатосвітова теорія знімає з нас будь-яку відповідальність. Якщо я завалив річний звіт, то десь у просторі Гільберта існує версія мене, яка його вже захистила. Адміністрації варто було б просто виписати премію тому іншому мені, а я посиджу тут і почекаю на дифузію грошових знаків крізь квантовий бар'єр. Висновок. Майбутнє не просто світле, воно множинне. Ми приречені на успіх, бо якщо існує нескінченна кількість світів, то принаймні в одному з них ми нарешті навчилися заварювати чай, який не смакує як розчин марганцівки. Дякую за увагу. Тим, хто слухав мене в паралельному всесвіті, я вже винен по 50 грамів коньяку. Скарги приймаються у письмовому вигляді в четвертому вимірі з 14:00 до 14:05. Щастя всім, задаром, і нехай ніхто не піде скривдженим. Принаймні в цій гілці реальності.